Центр надання соціальних послуг Заводського району розширяє свої можливості та модернізується задля якіснішого надання допомоги мешканцям та ВПО. Зараз у центрі з'являється новий простір соціальної адаптації, де люди літнього віку зможуть опанувати навички у сфері сучасних комп'ютерних технологій, отримати консультацію у вирішенні різних проблем, пов'язаних з необхідністю використання комп'ютера, відвідати психолога та інші послуги. Також важливою модернізацією територіального центру є розширення програми соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Для постраждалих будується сучасний центр, де вони зможуть отримати кваліфіковану допомогу та залишитися на період, необхідний для вирішення проблеми.
В нас працює ця програма з минулого року. В нас є мобільна бригада, яка виїжджає за потребою разом з поліцією. Можемо поміщати в цей центр. Цей центр буде введено в експлуатацію у вересні місяці цього року.
Мобільна бригада має широкий спектр послуг та була створена за підтримки громадської організації «Мартін Клуб» та UNFPA Ukraine.
Ми надаємо адресну і комплексну допомогу, інформуємо про послуги, які вона може отримати в громаді, надаємо психологічну підтримку та супроводжуємо до тих пір, поки вона потребує допомоги.